Корінна київлянка, успішна жінка Алевтина Чернова виключно через безпеку свого дворічного сина Дані переїхала в обласний центр Закарпаття Ужгород. У Києві було своє житло, налагоджена робота, розвиток у кар'єрі, публічність, друзі, колеги – абсолютно все, що потрібно для повноцінного гармонійного життя. Однак через систематичні вибухи Алевтина вирішила виїхати зі столиці України. Київлянка не може спокійно згадувати без сліз ту страшну ніч, коли в голові вирували абсолютно різні думки. А що якщо?
Ну, це була остання капля. Я на десятому поверсі м- мешкала. Е, і недалеко П В О. Ну, тобто, і ти розумієш, ти вже, ти вже знаєш для себе, яка ракета вилітає. Чи це наша своя <laughs> ракета, чи звідкись воно летить. Але була важка ніч. Одна з і будинок просто трясло неймовірно. І коли ти лежиш в коридорі, а я вже не встигла, я просто не встигла вийти, а вже коли воно літає, вже не можна. І я лежу і думаю, матінко рідна, якщо не стане мене, <laughs> що буде з моєю дитиною? А від думки навпаки, я ледве дожила до ранку і е, зібрала машину, е, і чекала, коли я вийду. Це був, ну, це була остання крапля, просто остання.
Це Даня, радісний хлопчик, який тільки починає вступати у життя. І саме от за таких емоцій дитини Алевтина Чернова понад півроку живе у нашому місті у відносній безпеці. Переїхала сюди з бабусею та сином.
Коли з'явився на світ син, він повністю перемкнув увагу на його безпеку. Тобто вона аж така, не те що хвилююча, вона до нерву болюча. І почалися підвали, почалися безсонні ночі, коли о другій годині в тебе закінчується ніч, тому що дитина має бути в безпеці, діти мають, всі мають бути в безпеці. І хтось з нас має спати. І це був мій син, мій Даня.
Сьогодні наша героїня разом із сім'єю Грицай заснувала дитячу театральну школу-студію. Функціонує вона у межах обласного театру. За професією Алевтина Чернова – хореограф, вокалістка та режисерка. Окрім викладання в школі, працює в Закарпатському облмуздрамтеатрі хореографом. З крайніх робіт поставила танцювальні номери для нещодавної прем'єри «Приречені» режисера Артура Опрятного.
А з пані Алевтиною ми працювали разом над виставою в місті Ужгород. Я попросив її зробити танок кохання, такий пластичний номер. І дуже цікава робота вийшла, сучасне, таке пластичне рішення. Мені дуже сподобалось, і пані Алевтина витримала в дусі, в концепції вистави.
І я їй дякую за плідну співпрацю. Дякую.
Про творчу особистість Алевтини Чернової говорять і київські публічні особистості. До прикладу, Ігор Матіїв, режисер та викладач в Університеті культури в Києві, та Володимир Ткач, український співак.
Познайомилися у академії Олександра Пономарьова, вокальна академія, де Алевтина викладала групові заняття акторської майстерності. І розумієте, дітям настільки подобалось, що у вокальній академії з часом були пропозиції зробити не вокальні інтенсиви, а акторські інтенсиви. Тобто аж так дітям подобалося і викладання.
Ми з Алею працювали над зайцями в театрі на Подолі. Е, мені здається, що ми зробили дуже оригінально. Е, чому я завдячую тобі, Аля, дякую. Це справді вийшла зовсім інакша, інакші за двома зайцями. А ще вона приходила до моїх студентів, і ми працювали над синім птахом. Е, на жаль, випускали ми без неї, але дуже багато того, що ти придумувала, що ти нафантазувала і що ти з ними зробила, дуже багато того війшло в виставу. Дуже тобі дякую. Ти професіонал з великої букви.
Левова частина професійного життя нашої героїні – це викладання у професійній школі вокалу від ранку до ночі імені Олександра Пономарьова. Її студенти діляться відгуками про улюблену викладачку.
Дуже вдячна долі за те, що вона мене познайомила з такою неймовірною людиною, як Аля Чернова. На її уроках я вперше відчула, як це проживати чужу історію, ніби свою. Аля мене навчила розуміти, що в кожній ролі є чиєсь життя, біль та надія. І в цій миті я не просто граю, я відчуваю по-справжньому. Дякую тобі за все.
Алевтина – це неймовірна людина та справжній професіонал своєї справи. Завдяки неї я почала краще розуміти себе, свої емоції та як передавати їх на сцені. Не дивлячись на ситуацію, Алевтина завжди була готова провести заняття, коли це було дуже важливо. Коли щось не виходило, вона завжди виправляла, допомагала і наводила на правильний шлях. Коли мене питають за те, де я навчалася акторською, я з радістю відповідаю, що саме Алевтина мене всьому навчила, і буду радити її кожному, адже саме вона найкращий педагог.
Життя не зупиняється, навіть якщо втратити все матеріальне, адже досвід, відносини та духовні джерела фінансування своєї душі ти завжди будеш носити з собою. Матеріал про Алевтину Чернову – це яскравий приклад того, що якщо людина обирає людину, у її випадку сина, тоді зароджується любов, сила, яка вистоїть все. Позаду затишна квартира в столиці, в якій було стільки творчих ночей та все життя. Однак попереду сьогодні материнська ніжність і сенс життя Даня.